Так, приїхала глянути на свої грядочки. Редиску ми вже майже з'їли, ось те, що залишилося. Потім салат, треба теж уже його гарненько поїсти. Тут помідорки дуже рясно посаджені, але як є. Кабачки, потім горошок. А це ось мої помідори, ті, які я вирощувала на балконі. Це нещастячка. Їх попалило сонце чи що, не знаю. Коротше, більше не хочу займатися, чесно, цими розсадами. Чи в мене це не виходить, чи воно того не стоїть. Так, там ще ось ці чорнобривці посадила. Так, полуничка була, ми вже її поїли, вона гарно, бачу, прийнялася. Ось ми її з'їли. Ось які справи на клумбі. Ось вона ніяк не розпуститься. Ну, напевно, їй потрібне тепло, бо все-таки дощі трішечки якось її мочать, цю розу. Також, що у нас буде тут лілія. І ось тут буде у нас лілія. Все. І ще покажу лаванду. Лаванда теж починає вже квітнути. Ось така. Лаванда взагалі шикарна. Мені дуже подобається ця рослина. Ось там ще розочка. Ой, дивіться, сховалася лаванда. Красиво. Розочка. І тут ще треба пообривати ці листочки. Мені привезли троянди. Я їх повисаджувала. І їх треба, виходить, підрізати, тобто ці квіточки відрізати, і треба почистити від листочків, щоб вона мала сили укорінитися гарно. Ось, але я цього не зробила, я не обрізала листочки. Мені було шкода так, але треба так робити, все ж таки треба. Але Ця, дивіться, непогано вроді, якби не прям засохла. А деякі є, що, ну, коротше, по-різному. Ось ця, наприклад, дуже всохла. Але на слідуючий рік, головне, вже мені їх на відморозів закривати, це вже точно я знаю. І скажіть мені, що. І вони пустять нові вже листочки і будуть, як от зараз в мене з минулого року ці рози, що вже одна квітне. Ось, і також ось тут буде у нас квіточка. Постійно забуваю, як вона називається. Але якщо згадаю, то скажу. Так. І пішла я, вже треба пообривати бур'ян. І що? І для цієї от плетючої клематіс, здається, він називається, треба опору якусь придумати, або, ну, щось, коротше, придумати. Мальва пролізла. Це з насіннячками сіяли. Ось вона тут трошки вилазить. Ну, це саме краще. Теж подивимося, як воно. І ось ці квіточки. Теж не пам'ятаю, як вони називаються. Але потім покажу, як вони будуть квітнути. Буде багато тут кольору. Ой, дівчата, ви навіть не уявляєте, що я в'яжу. Почала в'язати і поділюсь з вами, що це має вийти. Мені цікаво, чи є у вас здогадки, але, напевно, ні. Коротше, покажу пізніше, це капець. Трішки інтриги. Так, покажу трішки процесу, як він продвинувся. Ну що, як думаєте, в когось є ідеї, що це таке? Так, в'яжу далі, тому що десь, напевно, на завтра чи на післязавтра треба, щоб було готове замовлення. Ось таке щось буде. Тася, ти що, злюка? Аж тобі той стільчик, не трогай. Не трогай. Мішелька. Мішелька. Яблучко Мішелька гризе, а та психує. Дуже хоче, але забрати боїться. Вона вирішила стул погризти.
Тася, прекрати. Можу вам зняти це. Я в шокі. Я завтикала, сижу собі, працюю, чую, щось чавкає, чавкає, чавкає. Думаю, що вона там чавкає? Вона мій сантиментр. Я в шокі. Я в шокі. Тася. Це як називається? Тася. Це що таке? Понять і простить. Я вже в повному ауті від цієї роботи таємної. Я в'яжу ще детальки, дов'язую. Мені вже погано від цього. Мені потрібно здати роботу на завтра, щоб вона вже була готовою. Обов'язково треба справитись, тому що це буде подарунок, і вони в суботу вже мають зранку презентувати цей подарунок. Ось, і я тепер розумію. Мішель! Боже, полізла в коробку з іграшками. Ну, таке. Коротше, і я вже котрий раз це в'яжу і думаю, що чому я не беру такі замовлення, які не мої іграшки, да? Бо це мене дуже фізично виматує і дратує, і коротше. Але ну нічого, що зробиш. Мені так цікаво, чи взагалі здогадалися ви ще ось на цьому етапі здогадалися, що це має бути, що це за іграшка має бути, чи ні. Ой. Але я ще такого не в'язала. Тася причепилася до цього пуфіка, от їй подобається так жувати цю макрамешку. Прям вкусняшка, да? Тася. Тась. Тась. Хуліганка ти. Я ж тобі вже дала іграшки. На, гризи. Можеш гризти? Сижу, заряджаюся і в'яжу. <laughs> А Мішель там... Ой, сейчас я вам засниму. Привет. <laughs> Погляньте, ну куди ти залізла? Ти, Мішелька. Ми сьогодні підстриглися, зробили зачіску. Мішель, тепер ми гарні. Іди сюди. Мішелька, Мішелька, іди сюди. Коробки їй мішають, вона хоче лягти на своє місце.
Мішеліна, Мішелька, ну подивися на нас. Дивись, яка ти красуня, підстрижена. Тася її не впізнала. Вона з порогу почала на неї гавкати. Не впізнала. Що за чужа собака? Тепер гризе її за вуха. Мішелька вже хоче сховатися від неї, бо вже замучила. О, вже починає психувати. Слухайте. Не скучно, да? З ними жити? Тасічка? Тасічка, ах ти ж хуліганка такая. Хуліганочка. Вкрала клей, все, все краде, все ось розносить всі іграшки по всій хаті. Я ходжу, тільки оце все збираю. Кошмар, кошмар, мала дитина завелася у нас. Чомусь останнім часом так подобається поєднання блакитного з білим просто. Це так розкошно виглядає, і знайшла ось такий пакетик. Ну, тут подаруночок, маленький презент. І відірвав. До речі, на Алішки взяла ось такі очечі. Мені здається, що вони більш сучасні вже. А в них все таке жовте, сонячне, такий класний колір. Коротше, на AliExpress взяла. Так, ось такі в мене є детальки. І ось, ой, і ось така деталь. Ось. Ну що, ну може на цьому етапі ви вже здогадалися, що це таке? <laughs> Якщо ні, то дивимось далі. <laughs> У мене цей влог буде присвячений тільки ось цьому проекту, так назву це. Бо насправді майже тиждень в мене розтягнувся робота на ось цю штучку. Коротше, ля-ля-ля. Тася, нельзя. Це все хоче в мене вкрасти нитки, наповнювач. Така жабатка. Коротше, зафіксувала я ось цими спицями. Ось тут по периметру все. Тут попришивала і тут залишаю десь ось тут отвір, щоб, напевно, наповню ще так більш щільніше.
І перейду вже зшивати. Я тут як цей хірург граю. Хоч подивлюся, боже, як воно буде виглядати. Так переживаю, чесно, бо я це роблю отак вперше, по суті, і без схеми. Отак. <laughs> По пам'яті. <laughs> Ой, коротше. Боже. Коротше, все. Далі покажу. Так, тут сама цікава творча робота. Зробити тут треба утяжку. І ось цією ниточкою, якою я саме в'язала, не виходить, вона рветься. Треба дуже якби сильно, гарно затягнути. І я думаю, зараз спробую ось цією хлопкова, чи яка вона там ниточка. Зараз спробую цією втягнути. Ну, коротше, покажу вам. Так, вирішила, зараз я прям зроблю це на камеру. Покажу вам свої мучення. Так. Напевно, я пришвидшу. Просто буде, щоб цікаво було подивитися, як я справлюся з цим. Пісюн втомився, і я втомилася, чесно. Впав. Коротше, ну що? Що ви скажете? Схожий? Я так намучилася з цією тут утяжкою, капець. Але вроді так би справилась і вроді би нічого так. Зараз ще подивимося. Так, ось так він виглядає тут уже презентабельно. Поміряла я своїм недо сантиметром тепер. Він у мене вийшов в розмірі 55 сантиметрів. Ось такий. Казали, просили, щоб був як типу аксесуар, типу як подушка і тому подібне. Тому ось я думаю, що я втілила його Повністю як треба. Ну, не знаю, напишіть, до речі, напишіть, будь ласка, чи все тут пропорційне, чи все тут гарно, хто там як там думає. Ну, дивіться, отак пришила, ось так. Сюди пішло, до речі, багато наповнювача, дуже багато наповнювача. Тут можна, напевно, 10 ще ведмедиків або 10 зайчиків наповнити, чесно. Бо я дуже так щільно його наповнювала, щоб він тримав форму гарно. Плюс сюди пішло 6 моточків. 5 з чимось, ну, коротше, в цілому 6 моточків. Що там? Мішелька? Що там бекала? Коротше, 6 моточків пряжі. Все. Завтра в мене його приїдуть і заберуть. Слава Богу, що мені не потрібно думати, як його запакувати і відправляти новою поштою. Бо це капець. Я вже лежала вчора вночі і думала, як пакувати буду його. Такого пакету треба якийсь непрозорий. Думаю, так, окей, в мене є такий великий шмат цього паперу, який в новій почті там, ну, ви поняли, да, це що пакують. Думаю, в мене є такі, то я його так обверну, там степлером зафіксую і прийду, скажу, покладіть мені в коробочку. А, ще цим можна було замотати плівкою. До речі, є чорна плівка. Я забула за неї. Могла в чорну плівку замотати і не мучитися, і спати. Але я не спала. Думала, як я буду його пакувати. Але дівчинка написала, що вона його приїде, забере, бо вона з Києва. Ось. Ось така історія цієї іграшки. Все. До побачення. Більше я такого в'язати не хочу. Або за великі гроші. Так, і фото на пам'ять. Сфотографувалася, залишила собі в архівчик ось такого пісюна. Здрасте. Ці ниточки мені не потрібні, але хтось дуже гарно собі заняття знайшов. <laughs> Сидить там плямка. Мішелька. Надо перевірити, що там. Мішель, дай лапу. Дай лапу. Моя ти умничка. А, все. Таська. Таська хуліганка, да?
Нема куди тікати. Так, треба зарядку забрати. До речі, мені зарядку Тася теж погризла. Зараз. Погризла теж. <gasps> Тася! Нельзя! Трошки покусала цю провод цей. То я її тепер ховаю, забираю, коли не треба заряджати. Такий у нас бардак. Повно пряжі, все в процесі. Ось так це все виглядає. Да? Вийшли ми на прогулянку вдвох, це складно. Поміняла їм ці повідки, бо цей на катушці тянеться, а той не тянеться. І Таська хоче далеко бігти, коротше, вона поки така грається, а Мішель вона більш біля мене ходить. Коротше, пошли. Пошли, ничего нюхать нельзя. Пошли, идем. Тася, Тася. Пошли, пошли. Що там, Мішелька? Коротше, це капець. Робимо прибирання, і я знайшла свої старі коробочки. Ось такі вони в мене були. Вони вже, ну, по-моєму, там були запасні ці кришечки, вони залишились тільки. А коробочки я використала. І ось так ми придумали. Це у мене були для лялечки, для лялечок взагалі, Mary Dolls. Тут такий оцей тонкий картон. Мені не подобалась якість коробки, вона дуже тонка. Плюс, коли її складаєш, вона рвалася. Складати її було нелегко, тобто, якщо там треба ще її гарно скласти, то вона рветься. Коротше, це був якийсь треш. Більше я таких не замовляла. Так, і, звісно, зайки мої в'яжуться. Ось така буде зайка. Ще оформлю їй личко і також брязкальце в'яжу до неї в комплект. А тут мене кусають. Ну що ж, я буду завершувати це відео. Я усім дякую за перегляд. Я надіюся, вам було цікаво і весело, <laughs> як і мені. Ось, і що я ще хотіла сказати. Я вам дуже дякую за всі коментарі, які ви написали, звідки ви, з яких міст ви мене дивитесь, і що взагалі дивитесь, мені дуже це цінно.
У нас зараз на вулиці йде злива, навіть трішечки гримить, і я сижу, працюю. Я люблю працювати, коли на вулиці йде дощ, і мені нікуди не потрібно йти. Ось, дякую усім. Бажаю вам натхнення і до зустрічі у нових відео. Ось. Злива, дай Боже, ще і град іде. Це капець. Он град капає. <laughs> Хтось біжить. Завжди цікаво наблюдати, як хтось тікає з дощу, але толку вже нема. Вже все. Прийдеш мокрий весь. Я колись під таку зливу попала. Ми бігли, ржали, але прийшли мокрі повністю, навіть до трусів. <laughs> Біжать, біжать. Угу. Все вже. Будете купатись вдома.